Виконуємо номер 518 із підручника Алгебра 7 та номер 22.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання, помножимо х на кожен з членів многочлена. Маємо х квадрат відняти 3х. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправу. Х квадрат відняти 3х відняти х квадрат. 12 додати 9. Х квадрат і мінус х квадрат в сумі дають 0, маємо мінус 3х дорівнює 21. Тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо мінус 7. Записуємо відповідь мінус 7. І рівняння друге. 3х відняти 2х квадрат переписали, а тепер 2х множимо на кожен член многочлена. Маємо 10х відняти 2х квадрат. Зі змінною переносимо у ліву частину, без змінної вправу. Зводимо подібні доданки. 3х відняти 10х буде мінус 7х. Тут квадрат був, мінус 2х квадрат і 2х квадрат в сумі дають 0. Отже, маємо мінус 7х дорівнює 14. Поділимо на мінус 7. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2. Номер 518 із підручника Алгебра 7 та номер 22.14 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.